Привітики, привітики всім. Сьогодні в нас має бути надзвичайно цікавий прямий ефір. В цьому прямому етері ми маємо зустрітися з лікарем східної медицини, з лікарем-неврологом, з людиною майстринею акупунктури. Дуже багато хочу запитатися, і я сподіваюся, що Катерина нам сьогодні багато про це розповість. Зараз хвилиночку під'єдную. Добрий день. О, Кать, супер.
Доброго вечора.
Добрий вечір чи добрий день, не знаю, як є, але дуже гарно, що ми бачимо один одного, це ідеально, насправді. Я вже трошечки розказала, Кать, хто ви є. Було б мені дуже цікаво, щоб ви розказали про себе пару слів хоча б, так? Бо я знаю, як ми сьогодні виходили в цей ефір.
Так.
Ми з вами, ну, я ще, напевно, так в прямий ефір не залітала, як сьогодні.
Виходила. Я так само припаркувалась, перше місце на стоянці знайшла і так зразу і припаркувалася.
Але це чудово, чудово, що ми можемо все ж таки зустрітися і розказати трошечки. Бо для мене тема акупунктури взагалі дуже цікава. Чому зараз розкажу? Тому що я розумію, що це має бути надзвичайно таке про акупунктурні точки. Так? Це мало би бути, напевно, влучання надзвичайно точне. Надзвичайно точне і правильне. А це в таргеті, так, і в маркетингу. Це теж надзвичайно важлива річ. Тому
Це теж про влучання.
я просто бачу мега шалену аналогію, так? І я хотіла би, щоб ми сьогодні саме почути про акупунктуру. Чому? Тому що дуже часто буває людям страшно. Мені теж. Так? Давайте спочатку так.
Так. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що я почну трошки свою історію розкажу. Я сама за освітою є лікар. Я закінчила Ужгородський національний університет, медичний факультет, лікувальну справу, все як має бути, лікарі 6 років. Далі я пройшла інтернатуру 3 роки по гінекології. Але вже в той момент, коли я проходила інтернатуру, я вже паралельно навчалася рефлексотерапії. На сьогоднішній день у нас в країні в класифікаторі професій є така професія, як лікар-рефлексотерапевт. І на сьогоднішній день лише лікар-рефлексотерапевт може використовувати таку методику, як рефлексотерапія, тобто голковколювання. І це ліцензована медична діяльність, тобто на цю діяльність потрібна ліцензія. Я як лікар дуже довго вивчала анатомію, це 1,5 року, гістологію, фізіологію, тобто всі-всі-всі ці предмети. І я вивчала акупунктурні точки, яких є досить багато, я вивчала канали. Вони, ну, для цього потрібно знати анатомію.
Тому влучання в мене, можу сказати, точне. Я практикувалася так само в Китаї, після того, вже як я навчилась, як я стала лікарем, завдяки державній програмі, яка тоді існувала на базі університету імені Богомольця Київського, я потрапила на цю програму в Китай, на практику. Ну і там вже якби більш детально це вивчала, більш конкретно це вивчала. Що я можу сказати? Я можу сказати одне, що якщо ви попадаєте в руки до спеціаліста, то це зовсім не страшно. Я знаю точно, що я роблю. На 99,9%, отак скажу.
<laughs> Супер. Кать, а про що це взагалі акупунктурна точка? Ну, я маю своє тіло, так? От я маю своє тіло, що таке акупунктурна точка? Скільки їх взагалі, ну так, ну мені видається, що їх би мала якась там кількість бути хоча б приблизно однакова в кожної людини. Чи це є різна штука?
Це таке хороше запитання. Їх основних точок у всіх одинаково. Ми всі люди анатомічно одинакові, тобто і точок у нас анатомічно одинаково. І навіть вони симетричні. Тобто як є права і ліва нога, так само є канал шлунка на правій і на лівій нозі. І точки вони теж одинакові. Існує теорія каналів меридіанів, от їх є 12 основних. І на кожному з цих каналів є певна кількість своїх точок. Найдовший канал – це у нас Янський канал, канал сечового міхура, який налічує 67 точок. От 67 по правій стороні і 67 по лівій стороні. То це в нас тільки на одному каналі вже ми бачимо 134 точки з двох сторін.
А скільки каналів?
Основних каналів 12. Далі є ще додаткові канали. Є система чудових каналів, є задньосерединний, передньосерединний. Ну, тобто їх трошки є.
Їх дофіга, <laughs> скажімо чесно.
І тому цю науку не можна вивчити за день, за два, за три, на майстер-класі двохденному. Якби цьому треба трошечки посвятити часу,
Ну, напевно, це вже, Катя, це, напевно, вже стає стилем життя, правда?
роки. Моїм так, тому що я вже навіть людину розглядаю, людина приходить, і я розглядаю, а який канал в неї уражений. А як скласти цей рецепт? Тому що так само, як в фармакології, тут складаються рецепти. Ми не можемо взяти, наприклад, ми бачимо, що уражений канал шлунка, наприклад, і ми не можемо поставити по каналу шлунка всі голки, тому що там треба скласти рецепт, а як цей канал шлунка співпрацює з каналом селезінки, з каналом, не знаю, перикарда, він дуже часто співіснує. І тому в лікаря має бути логічне мишлення, так само, як і в європейського лікаря. В любого лікаря має бути логічне мишлення.
Так само, як ми складаємо рецепт фармакологічний, так само ми складаємо рецепт акупунктурний.
Тобто загалом все ж таки не йдеться про, ну, напевно, є якісь, як то в медицині говорять, ото, що за шаблонами лікують, та, якимись приписами, я забула. То, все ж таки
Ну, якби да, в нас є накази, лікують, ну, зараз європейський лікар, існують шаблони, так, і ми лікуємо по наказах.
протоколи.
Але завжди бувають відхилення від наказів.
Угу.
Завжди.
Ні, ну я як завжди кажу, що ми всі відхилення є від будь-яких протоколів, так, будь-яка людина – це індивідуальність. І хотіла би я нашу розмову повернути в таку штуку, яка в енергетичну структуру все ж таки. Тому що навіть якщо говорити про маркетинг, про мій курс, так, про те, де ми навчаємося, я розумію, і взагалі це для мене дуже сильно відгукується, і я так живу, що в якому ми стані перебуваємо, енергетичному саме стані, в якому ми перебуваємо, те ми і притягуємо навколо себе. І я знаю точно, що ви, як ніхто, знаєте те, що таке, як рухається енергія по нашому тілу, так?
Звичайно, от по цих енергетичних каналах, взагалі акупунктура, енергетичні канали, це і є, ну, це є теорія обміну енергії. Там є свої цикли енергетичні, свої ритми енергетичні, свої кола енергетичні. І хвороба завжди починається на рівні енергії. Якщо у нас енергетичний канал заблокований, то там через 2 роки, через 3 роки, через 5 років ми побачимо цю хворобу в тілі, в органі. Ну, тобто ми вже її відчуємо фізично.
Я думаю, що на даний момент, так якщо взяти і розуміти, що відбувається в нас там в планетарному масштабі, то воно зараз буде не 2, і не 3, і не 5 років, а буде набагато швидше.
Так, можливо, буде півроку, місяць, теж так може бути.
Переходить на енергетичний рівень, і це надзвичайно важливо. Тобто, до чого я хочу звернути увагу, що, ну, наших глядачів, які будуть дивитися нас і в записі, які зараз є, так, що енергетичний стан це є, ну, зараз є пріоритетом, наш внутрішній стан, енергетичне наповнення. І від першого дня знайомства я знала, що Катя знає, куди рухається енергія, що вона рішає.
Так, ну ви знаєте, для мене це так. Я навіть не знаю, що по цьому поводу сказати, тому що для мене це дуже, якби, ясна річ. Для мене завжди було на першій ступенечці завжди була енергія. Ну я взагалі не розумію, як можна без енергії рухатись далі. Ми все є енергія. Наша клітина має енергетичну структуру як мітохондрія. То як ми можемо не вірити в енергію? Якби не ця мітохондрія, ну тут ми б не жили.
Найприкольніше то, що я ж теж, я фізик, я науковець, так, і я теж розумію, що все складається з енергії, що все ми маємо цієї енергії, мені дуже сильно відгукується. Я теж, так як ви кажу, що я не розумію людей, які кажуть, мені там треба випити таблеточку, і все, ми порішаємо, так, в мене...
Ми не порішаємо, ми заберемо симптом.
Наскільки ми заберемо?
Наше, ну, на півгодини, на годину, на день, але заберемо. Люди не розуміють, що біль...
Так. І то не у всіх заберемо, Кать, не у всіх, тому що От є така людина, як я, да, на яку анальгетики не діють, яка рішає все саме енергетичною структурою і відновленням енергетичного стану свого.
Правильно.
До таблеток я взагалі звертаюся реально надзвичайно рідко, ну, до медикаментів.
Ну, я вам скажу, що за свої роки життя, <laughs> за свої 40 років життя, я до них теж зверталася надто рідко, але є стани, і тому я поєдную європейську і китайську медицину, тому що дійсно є стани, де ми мусимо поєднати або де ми мусимо приписати лише європейське лікування. Так що
Катюша, Таня пише нам, що її мітохондрії нас слухають. <laughs> Взагалі супер, Тань, ми дуже раді, що ти з нами на ефірі. Дехто з дівчаток був відписався мені сьогодні, що будуть дивитися в записі, бо не встигають. Видно, сьогодні день такий, так планети всі в шаленому цьому, в шаленому
в шаленому ритмі, можливо.
сьогодні, справді, від самого ранку. Це сьогодні, ну,
Взагалі, дивіться, ну, дуже багато хочеться сказати про лікування і про все, але основне, що має бути, це дотримання балансу. Якщо ми в балансі, то і наша енергія, повірте, буде працювати на нас.
однозначно. А де ми ще...
Тому що рівень балансу – це якраз не занадто і не замало. Занадто – це теж погано, коли занадто багато енергії, тому що вона може вибухнути, як скупчення атомів, як Чорнобильська АЕС, наприклад. І коли замало енергії, ми тоді не будемо в змозі рухатися. Ну, тобто треба завжди жити на утриманні цього балансу. А якраз балансувати і вчить китайська медицина, китайська філософія. Якраз акупунктура базується на балансуванні, тому що там є теорія Усін, і теорія Усін – це теорія 5 першоелементів. І ми дивимося, якщо у нас в одному елементі забагато, ми від нього позичаємо і перекидаємо в інший елемент.
Ну, тобто, ну, тобто ми...
І зараз гармонізуємо.
І так само всі, ну, будь-яка енергетична структура, вона мусить бути збалансована, інакше це буде дійсно атомна бомба. І що нам треба зробити в будь-якому випадку, коли ми відчуваємо надлишок, зараз дуже модно стало, знаєте, всі в нас зараз блогери страшні-страшні, і кажуть, кортизол іди скидай, та просто йди потренуйся, кожен день
Але воно насправді це правда. Зараз я почала посилати своїх пацієнтів на визначення кортизолу зі слини, бо це такий більш точніший кортизол, ніж з крові. І дуже в багатьох людей зараз він зашкалює. І, до речі, акупунктура допомагає знизити кортизол.
Однозначно.
Навіть є американські дослідження. Дослідження складалося, дійсно бралися люди, їм робилася акупунктура і досліджували слинний кортизол. Тобто це було наукове дослідження.
Я цілком погоджуюся навіть з тим, ми теж знаємо, Катя, з вами, і ми частково це трошечки так обговорювали, так, що ми зараз живемо в переході епох, так? І знову ж таки, і частота з фізичної точки зору змінюється, частота нашої планети, змінюється все, що на нас впливає. Звичайно, кортизол теж нас, адреналін, норадреналін. Наш організм, він не розуміє, не справляється з цим, що відбувається, особливо ми ж живемо все ж таки ну, в стресі досить такому серйозному, правильно? І ще й в інформаційно перенасиченому полі інформаційному, так? Відповідно, оце балансування енергії і перебування в стані гармонії з собою, свого тіла, так, своєї середини і свого тіла, ну, можемо називати як хочеш, так, кожен може там, ну, називати там чи душа, чи енергетична структура, як би ми там хотіли, ну, нашим тим, що в нас всередині енергетичним, так, і нашою фізичною оболонкою, бажано, щоб воно було гармонізовано, і тоді ми маємо можливість приймати якісь рішення правильні вони будуть в той момент, бо ми себе чуємо. З вашої точки зору, як дуже, як перша таблеточка, яка може бути, щоб відновити цю, хоча б заспокоїтись, так? Ну, окрім фізичного, маю на увазі фізичного навантаження, щоб скинути кортизол, так?
Навантаження. Угу.
Це першочергово. Скидаємо фізичним навантаженням. Після цього, що ми можемо зробити?
Так, змінюємо діяльність. Ну, я можу сказати про себе, щоб рівень.
Щоб Угу.
Я зрозуміла вас. Просто в кожної людини буде свій метод, це по-перше, зміни гормонів. Ну, для кожного, немає для кожного одного рецепту. Це треба дивитися в конкретному випадку. Я можу сказати про себе, що мені допомагає. Мені дуже допомагають практики медитації і практики дихання.
Угу.
Ну, тобто, друге я б назвала дихання, бо взагалі, якщо думати логічно, звідки людина бере енергію? От ми звідки беремо енергію? Сон, їжа, вода і повітря.
Угу.
Чотири фактори, де ми беремо енергію. І плюс є своя вроджена первинна ці, її так називають китайці, юань-чі. Юань – те, що нам далося від наших предків, тобто наша вкладена енергетична структура.
Угу. Угу.
Ще те, що ми ззовні добуваємо, це чотири чинника. І щоб відновити кортизол, це що? Сон, їжа, дихання.
Угу. Угу.
Але правильно, знову ж таки, правильна їжа – це не значить, що наїстися важких вуглеводів з жиром, білків на ніч. Бо це ми не знизимо кортизол, це ми його тільки... Я кажу про легку, що ми можемо перетравити. Це можуть там тушковані, може бути тепла вода. Тобто ми маємо легку, теплу їжу, знижуємо рівень стресу.
Тобто загалом виходить, що має бути все разом враховано, так? Тобто ми
Так.
швидка допомога, що бистренько пішов, поприсідав або в хаті поприбирав. Причому так, щоб спотіти, правда? <laughs> Після того, що? Після того швиденько подихав хоча би подихав,
Покоївся, подихав.
а потім зробив для себе щось.
Попив теплої води.
Так, а потім зробив для себе щось приємне, хоча б прогулявся, так? Щоб відновити цього балансу та і відновити рівень енергії. І знайшов для себе щось, що тебе наповнює.
Так.
Ми можемо сказати, що це така рекомендація, як швидка допомога для того, щоб вирівняти свій стан.
Правильно.
Мені це дуже подобається, бо я ж теж цим займаюся <laughs> однозначно, і воно це круто, воно рішає. Я ніколи не заходжу в роботу чи в будь-які там перемовини, чи в ще щось в некоректному стані. Насправді. Чому, як ви вважаєте, чи стан взагалі людини впливає на повністю її оточення, на її рід діяльності?
Я не в це вірю, і я це знаю, що наш стан прямо пропорційно впливає на те, що ми робимо, хто оточує, хто до нас приходить, з чим ми працюємо, ну тобто повністю який наповнений. Це і відбувається. І якщо людина нарікає, що в неї все не так, як би це не звучало, але в першу чергу треба почати зі свого стану. Треба подивитися, а що не так, що навкруги все не так.
Кать, я правильно говорю в себе на курсі, правда, що твій стан рішає? Віднови свій стан, і тоді в тебе реклама буде йти зовсім по-іншому.
100%.
Тоді ти будеш світитися зовсім по-іншому, люди будуть бачити тебе зовсім інші. Ті, які потрібні саме тобі. Тому я думаю, що між нашими галузями, так, в яких ми працюємо, є надзвичайно велика подібність, так?
Це велика правда.
Тому що у вас потрібна максимальна точність. У вас потрібна максимальна точність. Бо я насправді один раз в житті мала акупунктуру, якщо десь колись Ірина Васильівна, жіночка, робила мені на коліно, в мене була дуже серйозна травма колін, так? І вона мене, ну, без цього, без ліків, без нічого, ну, там мені процедурки робили якісь там теж на коліно, крім акупунктури, крім голков. Але насправді мені було дуже-дуже страшно, тому що та голка, вона надзвичайно тоненька, вона реально мега тоненька, але вона мені на той момент видавалась така величезна, що я не розуміла, як в моєму тілі може бути така кількість таких голок в мене в коліні і що мене точно не буде боліти. От,
Ну, ви знаєте, насправді це, дивіться, це проблема і страх не тільки ваш, це проблема і страх багатьох людей на сьогоднішній день. Ви знаєте, якби мені так сказали, я сама скажу, що я теж боюся голок. От теж їх боялася. Але голки, вони дуже тоненькі, маленькі, це все одноразові, стерильні. Я стараюся вибирати найкращу фірму, там всіх зараз іде лазерна заточка. Ну, тобто біль ми максимально мінімізували. Особисто до мене і до моєї колеги, бо ми працюємо разом, ходять, ну, мабуть, дітки з року. І я діткам розказую, що це просто чарівна паличка. І ця чарівна паличка дуже допомагає, і навіть дітки в нас не бояться.
Є, ну, як вам сказати, відсоток, який людей перший раз бояться всі, але після першого разу вони всі говорять, чого я боялась. Ну, там немає що боятись.
Напевно, тут теж іде дуже велика штука в довірі. В довірі до майстра. Так?
Так, тому перший сеанс завжди в мене, він і довший по часі. Я можу, якщо людина боїться, я їй дам в руки потримати цю голку, покрутити, подумати. Я можу поставити одну точку для того, щоб вона просто пробно, щоб вона зрозуміла, як це.
Угу. А які питання, які взагалі, от я, наприклад, в таргеті я можу вирішити всі питання. Продати можна все, треба головне правильно вибрати стратегії, гіпотези потестити. Вони працюють постійно, я вам це теж розказувала, так це. Скажіть мені, які питання може, ну, не питання, проблеми може, так? Бо я вважаю, що проблема тільки одна, коли вже на кришку гроба там падає земля, тоді це проблема. А решта, все, що це є питання, які можна вирішити, так?
Ну, в медицині не так, але можна.
От які закрити, ну, потреби, можна так сказати, да? З чим до вас приходять вообще? <laughs> Вот, з чим, за чим до вас?
Знову ж таки, показів до рефлексотерапії, до голковколювання, до акупунктури, як ви це не назвіть, це все одне і те саме практично, є досить багато. Особисто до мене з чим приходять, це больові синдроми, це на сьогоднішній день це панічні атаки. Больові синдроми – це і болі в суглобах, м'язеві болі, цефалгії, невралгії, це якщо по болям розбирати, неврози різного характеру, безсоння так само, гормональні зміни. Зараз дуже багато аутоімунних різних процесів, що теж можна лікувати голкорефлексотерапією. Аутоімунних тиреоїдитів дуже багато. І якщо там комбінувати, то теж дуже класні результати дає. Так як я колись працювала гінекологом, ну, то я люблю брати всякі гінекологічні гормональні проблеми. Ну, тобто показів там широкі покази. Там дуже багато показів.
А які є проти? Є взагалі?
Так, є і протипокази. Ну, протипоказ – це гостра хірургія, гострий інфекційний процес, то там ясно, що там інша потрібна допомога. У нас в Україні колись був протипоказ онкологія, але потім почало все змінюватися і, наприклад, вже в Америці, в країнах Європи деяких акупунктуру використовують як знеболювальне при деяких видах онкології. Ну, якщо у нас іде вже там якась термінальна стадія, тобто там вже можна все.
Угу. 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 Зрозуміло.
Якби, а в Китаї взагалі не існує протипоказів. Навіть коли в них є гостра пневмонія, вони дають антибіотик, хоча в них не такий спектр антибіотиків, як в нас, в них немає всіх тих груп, які є в нас в аптеках. Вони дають антибіотик, вони дають свою фармакологію, їхня фармакологія, вона теж дуже сильна, вони там свої вивари роблять, це я бачила особисто на свої очі в лікарнях.
І вони ж і додають акупунктуру.
Тобто це
Тобто вони все комбінують. Я цього не пробую, я цього не комбіную, ну, тому що я не в Китаї.
Ну так. Якщо ми говоримо.
Наприклад, якщо ми говоримо про хронічні обструктивні захворювання легень, то так, я за таке берусь. Якщо ми говоримо за бронхіальну астму, то так, бронхіальна астма теж підпадає під покази.
Угу. Дуже.
Шкірні захворювання, наприклад, екземи ті самі, нейродерміти, до сих пір ніхто не знає, як їх лікувати, бо вони постійно вилазять. Але в мене є люди, які з нейродермітами теж приходять.
Ну, це прикольно. Це тоді прикольно. Кать, дивлюся на час і розумію, що я обіцяла 20 хвилин.
Так, да.
<laughs> Я думаю, що нашим слухачам, якщо дуже буде хотітися, а вони будуть хотіти однозначно послухати нас з іншої ще точки зору, більш детально, тому що, ну, насправді, якщо потрібна енергія, потрібна от така штука, щоб поремонтувати бистренько тіло, ну не бистренько, я розумію, що це тривалий процес, то звертаємося до Каті. Якщо потрібна вообще драйв і все решта, і реклама, звертаємося до мене, все вирішаємо, правильно? І це все разом, воно дуже класно. Основне, що щоб всі, ну, щоб розуміти, що стан вирішує, за стан відповідальність беремо все ж таки ми, в першу чергу. Тобто ніхто не зробив поганий тобі стан. Твій стан – це є твоя відповідальність.
Правильно.
Тому ну, ми тут з вами згодні, це дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що ті люди, які нас дивляться, вони нас почують і теж візьмуть на себе відповідальність за своє життя, за свій стан і за те, що відбувається навколо них. Тому що ми сьогодні сказали, що який в тебе є стан всередині, те ти транслюєш назовні, те ти притягуєш. Відповідно, взяв відповідальність за свій стан, ти взяв відповідальність за своє життя. Це круто, це бомбічно. Кать, надзвичайно дякую за це. Мені вже майже не страшно, але хочу ще раз, ще раз поговорити. Мені вже майже не
Я теж так само.
Сподіваюся, що нам напишуть обов'язково питання, які би хотіли обговорити в нас в прямому ефірі. Дуже дякую, що ви змогли приєднатися навіть так швидко залетіти в машині сьогодні. <laughs> Я теж не вдома, я теж не в офісі, я теж на старті. Тому
Добре, тоді і дякую вам за запитання. Ну і до наступного разу.
ще раз до наступного разу, до зустрічі. Сподіваюся, що всі запитання ми теж від наших слухачів побачимо в нас внизу. До побачення, гарного вечора.
До побачення.